Вітаю, друзі! Сьогодні покажу, як самостійно перепрограмувати R-Link 2 з версії 3 до версії 7. Цю можливість нам надає Renault цілком офіційно, але не безкоштовно. Підключаємося до автомобіля, запускаємо модуль перепрограмування. Цей модуль нам потрібно придбати. Далі у відео я покажу, де це зробити і його вартість. Підключитися нам потрібно до автомобіля діагностичним приладом, який підтримує протокол J2534. Цей прилад можна купити в інтернеті чи в спеціалізованому магазині. Вибір за вами. Так, автоматична програма визначила VIN автомобіля. На жаль, сам автомобіль потрібно вибрати сам, модель і блок, який ми будемо перепрограмовувати. Для програмування нам потрібен обов'язковий <clears throat> стабільний інтернет, так як шиємося ми онлайн. Також для перепрограмування нам потрібен такий токен фізичний. Це доступ до бази Renault. Підключаємо токен, вводимо пароль. Все, програма шукає в інтернеті файл для прошивки вашого R-Link. І шукає він його згідно вашого автомобіля. Так, повідомлення, що файл знайдено, можна перепрограмувати.
Так, все готово, поїхали. Так, оце виглядає процес на екрані ноутбука. Нагадаю, що під час програмування бажано, щоб автомобіль був заведеним весь цей час, нічого з ним не робити. Так, візуально на дисплеї після початку перепрограмування ви будете бачити ось так. Зображення зникає, але не лякайтеся, ніяких дій зайвих робити не потрібно. Чекаємо сам процес. Так, я тут трошки прискорив, процес закінчився. Повідомлення, що перепрограмовано успішно. І тут далі не продовжуємо програмувати, а виходимо. Це так потрібно згідно технології програмування R-Link 2. Це те, що ви побачите після програмування, завершення програмування. В даний момент ми, верніше на цьому етапі, ми перепрограмували версію завантажувача, який нам потрібен для сьомої версії. Бачите, що зник показник температури зовнішньої, і він не в Цельсіях, а в Фаренгейтах. Зникло відображення температури в салоні для клімат-контролю. Ну, це нормально. Так, ось наша версія завантажувача 5615. Продовжуємо програмування. Я не буду знову показувати сам модуль програмування, але там потрібно вже скачати на USB-шку саму програму і програмувати з USB.
Вставляємо USB. Такий момент, що тут потрібно довго чекати. Чекаємо, нічого не робимо. Флешка хай стоїть, чекаємо повідомлення на екрані. Він собі там щось збирає, якісь дані, щось аналізує. Коли він це завершить, він повідомлення вам видасть. Ось воно. Погоджуємося. Ще раз погоджуємося. І все. Чекаємо, нічого не робимо. Флешку не витягуємо, машину не глушимо. Бажано не відкривати, не закривати двері. Спостерігаємо за процесом. Знову на цьому етапі я трошки прискорю процес відео, щоб нам не чекати всі ці 12 хвилин, які були з самого початку програмування. Чекаємо, чекаємо. Так, процес перепрограмування завершено. Чекаємо завантаження системи, операційної системи вашого R-Link. Нічого не робимо, флешка залишається в своєму роз'ємі, чекаємо завантаження і чекаємо до повідомлення, що сам процес завершений. Нікуди поспішати не потрібно. Тут я не прискорюю відео, щоб ви бачили, що потрібно чекати. Нічого не нервувати, просто потрібно чекати. Все тут буде добре.
Ви бачите, що це займає певний час. Це займає близько 2-3 хвилин. Це нормально.
30 щобудня. А ми розіграємо два запрошення на концерт у Києві і два запрошення на концерт у Львові.
Так, флешку поки не витягуємо, чекаємо повідомлення.
Тому не пропустіть, реєструйтесь вже зараз. Ну і після невеличкої реклами продовжимо слухати найкращі, найкращі хіти для вас тут зібрали. І з вами я, Оля Громова. Всім.
Я звук прибрав. Бачите, що вже у нас клімат відображає температуру виставлену. Ми бачимо зовнішню температуру. Ось наше повідомлення. А тепер можна флешку витягувати. Все, завершення оновлення вашої системи зроблено. Зараз ви ще побачите, що встановлена сьома версія. Ось. Далі можна шити там до 9, до 8, кому як хочеться, можна не шити. Ну і головне, де нам придбати модуль перепрограмування. Наш офіційний сайт Renault. Тут потрібно зареєструватись. Я вже зареєстрований, як ви розумієте. Заходимо в цю вкладку. Так, ось модулі у мене вже куплені. Зараз покажу їхню вартість. Вартість ось модуля перепрограмування 55 євро. Також потрібен модуль в майбутньому автоконфігурування теж 55 євро. Можна разом це все купити за 111 євро. Це тільки сама програма. Кожне перепрограмування — це токен електронний, він коштує 22 євро. Тобто ми два рази програмували дві програми, витратили 44 євро. Нам ще потрібен буде фізичний токен. Зараз покажу. І він коштує у нас 34 євро. Рахуйте. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, якщо сподобалось.